Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вбивство Андрія Портнова у Мадриді знову нагадало нам про ті часи, коли люди, які знаходилися на високих посадах в українській владі, робили все можливе і неможливе, щоб сама українська держава припинила існувати. Портнов, звісно, останні роки, роки Великої російсько-української війни, міг багатьма вважатися за маргінала. В чому я абсолютно впевнений, це те, що сам він себе таким ніколи не вважав. Готувався до політичного і ділового реваншу, враховуючи можливість різкої зміни післявоєнних суспільних настроїв в Україні. Адже із такими феноменами зміни суспільних настроїв ми неодноразово зустрічалися після кожного переможного українського повстання. І в мене майже немає жодних сумнівів в тому, що із такою зміною ми можемо зустрітися і після війни. Коли я кажу про електоральний шок, я думаю, не перебільшую, а переменшую ту реальність, з якою нам доведеться зіштовхнутися. Тільки от Андрій Портнов не буде одним з архітекторів цієї нової і небезпечної реальності. Загалом, саме існування Портнова, саме спілкування із Портновим – це непересічний життєвий досвід. Я знав Андрія Портнова ще в ті часи, коли він не був політиком, не був народним депутатом України, а був юристом, який обмірковував свої перші політичні кроки і у якого не було жодних сумнівів в тому, що він має приєднатися саме до демократичного політичного табору, табору, який мав розбудовувати європейську Україну. І тепер, коли ми говоримо про цю його реальну політичну кар'єру, ми можемо побачити, що Портнов всі роки своєї діяльності, а зовсім не тільки після того, як він став заступником голови адміністрації президента України за часів Віктора Януковича, боровся саме за те, щоб України як суверенної європейської держави не було. Він почав займатися дестабілізацією досягнень українського народу, які були, можна сказати, буквально з кров'ю вирвані після першого Майдану, з перших кроків нової постмайданної влади, коли намагався посварити лідерів цієї постмайданної влади, коли використовував ненависть одних для того, щоб потопити інших, і, звичайно, для цього мав можливість задіяти свої юридичні можливості. І так продовжувалося практично весь час, починаючи з дві тисячі четвертого року і завершуючи дві тисячі десятим, коли почали говорити про зраду Портнова, який з очільника передвиборчого штабу Юлії Тимошенко перетворився на заступника голови адміністрації у Віктора Януковича. Тільки от питання в тому, що Портнов нікого ніколи не зраджував. Він з самого початку був людиною, інфільтрованою в українське політичне життя державою, яка поставила собі за мету ліквідацію української державності і приєднання території України до сусідньої Росії. Адже те, як плинно Портнов інтегрувався в російське політичне і підприємницьке середовище після дві тисячі чотирнадцятого року, як він став там займатися бізнесом разом із друзями очільника Російського міністерства закордонних справ Сергія Лаврова, ще раз продемонстрували, що Андрій Портнов ніколи не був випадковою людиною в українському політичному житті. Ні, він був одним з тих, кого призначили, можна сказати, кураторами за певними політичними силами, щоб ніхто ніколи не міг вибратися з російської політичної пастки. І хто зна, якби у президента Російської Федерації зрештою не увірвався б терпець, яких результатів Росія без війни досягла б щодо ліквідації української державності і приєднання нашої країни, якщо не прямо до території Російської Федерації, так принаймні до російської сфери впливу. Ну і в цій ситуації, звичайно ж, вся біографія Андрія Портнова – це, я б сказав, ілюстрація професійної, майстерної роботи росіян із тими, кого вони цими кураторами призначили. І хто використовував свої позиції не тільки для політичного успіху, але й для справжнього бізнес-збагачення. Хто створював цілі мережі в політичному житті України, хто був здатний контролювати цілі склади судових інституцій. Теж, до речі, звичайно, склади, які сприяли російському впливу на українську політику і бізнес. Можна сказати, що Андрій Портнов став одним з кращих учнів тієї російської системи, яка була і залишається заточеною на ліквідацію України. І з цієї точки зору не варто, напевно, думати, а хто ж реально міг бути за тими, хто сьогодні вбив колишнього заступника голови адміністрації президента України. Можна уявити собі, яка кількість ворогів була у Андрія Портнова в пострадянському бізнес-середовищі. І ми маємо з вами прекрасно розуміти, що це бізнес-середовище, враховуючи особливості його функціонування, ніколи не знало, де кордони бізнесу і де кордони кримінального життя. І Андрій Портнов, і судді, з якими він був пов'язаний, і яким сприяв, теж ніколи не знали і не бажали знати цих кордонів. Але і Москва могла бути зацікавлена в тому, щоб прибрати чергового політика на завдання. Хоча б для того, щоб звинуватити в його смерті українців, які замість того, щоб шукати шляхів до перемир'я із Росією, очільник якої вчергове продемонстрував своє прагнення до миру у розмові з президентом Сполучених Штатів, розправляється із своїми політичними опонентами. Це взагалі улюблений почерк російського керівництва з давніх часів, з часів Кривавої неділі у Санкт-Петербурзі або вбивства першого секретаря Ленінградського міського обкому партії Сергія Кірова у Ленінграді. І Мадрид нічим не відрізняється з точки зору своєї функціональності від старої російської столиці, події, в якій завжди використовувалися для того, щоб звинувачувати ворогів і дестабілізовувати власне або ж чуже політичне життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!